Хоча весілля батька Махна лише лейтмотив цьогорічного байкерського зльоту, вінчання відбувається по-справжньому. Попри увесь довколишній маскарад, співи та танці, отець Іван серйозно готується до обряду.
Не доводилося і думати не то, що вінчати, але це є їхній спосіб життя, організація подонки міра, які сьогодні з'їхалися до нас до Ужгорода у зв'язку із вінчанням Саші, який є вірником нашого кафедрального собору, і тому він рішив порадувати своїх друзів із усієї Європи.
На вимогу настоятеля військові полководці дружньо склали зброю біля входу у храм і взяли участь в урочистому ритуалі.
Я обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух супружий, і що тебе не відпущу аж до смерті.
А на території Ужгородського замку молодят уже чекали з хлібом та сіллю. Свої підписи на шлюбному документі батько Махно з дружиною символічно поставили кров'ю червоноармійця.
Я ж потому и собрал всю нашу братву. Мы гуляем, разгуляй поле. И я всех рад видеть, все родовойские, всех и все банды формирования <laughs> на своей свадьбе.
За молодих і мирову історичні військові персонажі п'ють вже зранку, а тому мріють про званий обід.
У нас будет обязательно гетманский борщ, это первое. Да. Второе, будут у нас обязательно те маленькие сухарики, которые сверху смазаны таким тоненьким ломтиком смальца. И сверху посыпаны такой маленькой зелененькой петрушечкой. И сверху петрушечки чуть-чуть укропчика. И это мы все будем закусывать и приедать чесноком.
Зимовий зліт байкерів в Ужгороді завжди оригінальний захід, адже на нього учасники приїздять без мотоциклів і, відповідно, гуляють гучніше, бо за кермо сідати не треба. Наступного разу на Закарпаття байкери з'їдуться влітку з не менш цікавою програмою. Світлана Максимова, Микола Скунць, Закарпаття, 5 канал.